Дорогі друзі, сьогодні ми знову поговоримо про причини раку шийки матки. Я думаю, що ви чули про таке захворювання, воно дуже серйозне і, на жаль, може унести навіть життя людини. Проблема раку шийки матки полягає в тому, що це часто досить молоді жінки, які можуть ще дуже довго жити, в яких маленькі діти. Ну, тобто це часто така от трагедія подвійна. Тобто, ну, одна справа померти в 70 плюс років, також погано, але простіше померти в цьому віці, ніж померти в 35 років. Погодьтесь, це більший соціально-економічний негативний вплив має не тільки на саму людину, хто захворів, а й на оточення, тому що маленькі діти без матері залишаються, там багато проблем. І незважаючи на те, що сьогодні у нас дуже суттєвий прогрес є у розумінні раку шийки матки, у лікуванні раку шийки матки, досі в світі помирає сотні тисяч жінок від раку шийки матки щорічно. Це частіше відбувається в Африці, в азіатських країнах, що розвиваються. Але все одно зустрічаються такі випадки і в Україні, коли помирають від раку шийки матки, і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки. Тому про це треба дбати. Тому що причина основна, 99,7% всіх раків шийки матки – це вірус папіломи людини. Це конкретна причина. Харальд Цургаузен отримав вже Нобелівську премію. От, що це вірус, який передається статевим шляхом. Тобто, от якщо жінка ніколи не жила статевим життям, ніколи, не буде в неї раку шийки матки. От не буває в них рак шийки матки, тому що у них немає вірусу. От. На жаль, цей вірус у чоловіків, він, по-перше, часто ніяк не проявляється. По-друге, тести на цей вірус в лабораторіях, вони валідовані, тобто вони схвалені для використання з шийкою матки, тобто для взяття матеріалу з шийки матки, там клітини треба брати, тому у чоловіків цей аналіз він буде просто не дуже інформативний. Тобто, по-перше, нема шийки матки у чоловіків, по-друге, ну, щіточку, де там у нього терти, щоб цей вірус знайти. Ну, тобто, це не зовсім та статева інфекція, яку звикли сприймати як статеву інфекцію, і на яку чоловіків також тестують, там роблять і аналіз сечі, роблять мазки з уретри. А вірус він може бути не в уретрі, він може бути десь на голівці статевого члена, і де там шукати на статевому члені, якщо його не видно, ну, досить проблематично. Я думаю, що ви зрозуміли ідею, що чоловіків тестувати, якщо у них немає ніяких уражень на ВПЛ, ніякого здорового глузду немає. Хоча лабораторії з задоволенням таке роблять. Ви зрозуміли, що це вірус папіломи людини. Тобто, що зробити, щоб з цим вірусом не стикнутися? Не жити ніколи статевим життям, є варіант такий. Другий варіант, якщо все ж таки живете, то щоб у вас був мінімальна кількість партнерів. Ну, тобто, чим більше партнерів, тим більше ризик отримати цей вірус, як і інші статеві інфекції. Якщо у вас якісь незахищені стосунки, новий партнер, то ви можете, ну, обстежити на інші інфекції. І наявність інших статевих інфекцій підвищує шанс, що у вашого партнера є також вірус папіломи людини. Партнери, використання презервативів, воно не на 100%, але воно знижує ймовірність зараження вірусом папіломи людини. От. Друга стратегія, вона також ще краще, це вакцинація. Вакцина зараз є у нас вже Гардасіл 9 нарешті.
Вакцина зменшує значно шанс захворіти на рак шийки матки і ще інші раки. Це не тільки про рак шийки матки, це і про рак гортані, це про рак анусу, періанальний, вульва, піхва, тобто, ну і головка статевого члена у чоловіків. Тобто інші раки також викликаються вірусом папіломи людини, а якщо вакцинуватись, ви зменшуєте шанс. Чим раніше ви вакцинуєтесь, тим буде більш ефективно. Хоча жінкам можна вакцинуватись до 46 років. Але найкраща результативність буде, якщо вакцинувати підлітків, тому що це зменшує ризик раку шийки матки більше, ніж в 20 разів. Тобто, вдумайтесь, в 20 разів менше шанс захворіти. Тому вакцинуйтесь, вакцинуйтесь. І на сьогодні в світі підтримується, ну і я підтримую особисто гендер-нейтральну вакцинацію. Тобто, чим більше людей буде вакциновано, чоловіків і жінок, тим, в принципі, менше буде циркуляція вірусу в популяції. І навіть якщо ви особисто не вакциновані, але ваше оточення вакциноване, то і у вас шанс також буде зменшуватись. Тобто, роблячи щось для себе, ми робимо щось добре ще і для інших людей, з якими потенційно ми можемо проконтактувати. Тому вакцинація – це дуже круто. Хто проти вакцинації, той не знає, що таке медицина. І, ну, буває таке, якби, але якщо це медик, то це страшно. Якщо це не медик, то треба подумати, тому що якщо медики щось кажуть, вони мають фах, освіту, можуть переробляти коректно наукову інформацію і стверджують, що це корисно, навіщо вважати, що це не корисно? Ну, тобто це не змова якась всіх лікарів на світі, щоб вас зачіпувати. Повірте мені. От, я знаю, що є такі любителі теорій змов, от, світове керівництво, марсіані спустилися вночі. Ну, ваше право, якщо ви такі, то тоді можете перемотати далі. Для жінок це ще скринінг, тобто на сьогоднішній день ми можемо робити рідинну цитологію або звичайну цитологію для жінок до 25 років. Для жінок після 25 років ми вже використовуємо ВПЛ тестування, тобто ми визначаємо вірус в шийці матки. Це не зовсім як стандартне тестування на статеві інфекції, тому що це більше про рак, і вірус він не лікується, нема медикаментозних методів лікування на сьогоднішній день ефективних, але це про подальші кроки, тобто наша мета не допустити, щоб у вас була тяжка дисплазія. Тобто головне виявити жінку з тяжкою дисплазією і зробити ексцизію шийки матки такій жінці. Тобто весь скринінг його єдина мета. Не якісь там мазочки подивитись, там свічечки там всякі використовувати, а єдина мета – знайти тяжку дисплазію, зробити ексцизію шийки матки. Все от коротко я вам розповів. Все про шийку матки. Ми не будемо торкатись сьогодні про лікування раку шийки матки. Це також лікується. Чим раніше, тим ефективніше. Але вдумайтесь, виявили тяжку дисплазію. Це канцер інсіту називається. Тобто це рак, який розвинувся в клітинах епітелія, але він ще не пророс за межі епітелія. Тобто це вже рак.
Фактично тяжка дисплазія, канцер інсіту називається. І ми зробили ексцизію під місцевим. Жінка встала через 3 хвилини і пішла додому, рак вилікований. Тобто наскільки легше лікується рак в таких ранніх стадіях, якщо порівняти там з вже прогресивними стадіями, там де і променева терапія використовується, і операції не завжди взагалі працюють, і уражуються сечоводи, треба інші органи також видаляти, тобто інвалідізація значна. Це серйозна дуже проблема, тому дбайте про своє здоров'я, використовуйте ті прості стратегії, які я вам розповів, довіряйте лікарям, які мають фах і підтвердження своєї компетентності. У вас дуже великий шанс, що ви ніколи не стикнетесь з таким захворюванням, як рак шийки матки. Будьте здорові та щасливі. Якщо є коментарі, то, будь ласка, пишіть, критикуйте, можна критикувати. От, якщо у вас думка відрізняється від моєї, то прислухаємось, аргументовано відповімо. Тобто все добре, все добре. Якщо не подобається, то відписуйтесь від нашого каналу. Якщо подобається, то підпишіться тоді. До нових зустрічей!